Люся, я вже встиг солідно скучити за тобою. Всі дівчата в темно-голубих пальтах здалеку чомусь дуже похожі на тебе, а зблизька – ні. Жаль. Люблю тебе дико, ніколи ніхто так ще не морочив мені голови. На папері цілуватися не дуже смачно, але я цілую мою маленьку Люсю мільйон разів. Губи не заболять, не бійся, люблю, скучаю, цілую, твій Вася. Цілую мою вредну малюсю. Скучив за тобою страшенно. Бог зна, що ти за вредна дівчина. Ніяк не можу хоч на годину забути тебе. Спочатку всі маленькі дівчата здалеку були чомусь похожі на тебе. Я навіть підозрівав, що у мене щось із шариками не в порядку. Зараз уже пройшло, але думаю про тебе неймовірно багато. Навіть зло бере, треба ж готуватися до екзаменів, а тут світять в душу сині-сині очі, мов фіалки перші навесні. Тільки ти не ображайся, якщо вірш не сподобається, я ж не Шевченко. Пишу, як умію, нехай слова ці скучні і бездарні, та як мені не написати їх? Я в них прийду до тихої друкарні і буду знову втоптувати сніг. І буду знов у вікна заглядати, брехати, що не холодно мені твої нечутні кроки впізнавати. В морозній монотонній тишині. І цілуватися в провулку до безтями, чого б тепер я тільки не віддав, щоб тільки знову все було так само, як я у вірші цьому пригадав, щоб знов були ті суперечки марні, щоб від кохання знову я дурів, нехай слова ці скучні і бездарні, та я їх кров'ю власною зігрів. Мила моя дівчинко, не будь дуже суворим критиком і не лай нещасного поета за незграбність. Я ж так старався. Я так люблю тебе, що навряд чи можна знайти повноцінні слова, щоб передати це. Люба Малюсю, ти, мабуть, про мене ніколи не думаєш, бо мені щось не ікається. Якщо ця прикмета вірна, то ти, певне, вважаєш мене своїм найлютішим ворогом. Тобі повинно ікатися зранку до вечора, з вечора до ранку. Бо ти завжди зі мною, бо в душу світять сині-сині очі, мов фіалки перші навесні. Твого єдиного листа вивчив, мов дипломатичну ноту. Але з тебе державного діяча, мабуть, не буде. Хоч у тебе і є все необхідне для цього. Ти вмієш говорити загадками, але державний діяч мусить вміти ще й давати обіцянки. А ти, мій маленький міністре, нічого не обіцяєш. Головне, люблю Малюсю і дуже скучив за нею. І крім того, надіюся, що вона за мною теж скучила. Даш?
Хочу сказати тобі ось що. Будь я останньою людиною, якщо хоч думав тебе обдурити. Я втопився в твоїх синіх очах. Якби інша дівчина посміла про мене подумати так, як ти, запевняю тебе, що в кращому разі я ніколи з нею не розмовляв би навіть про погоду. Але на тебе я навіть образився не дуже, бо ніхто ще мені так не заморочував голови, бо немає такої хвилини, щоб я не думав про тебе, і немає такої ночі, щоб не снилася ти мені. Можеш не вірити, але щоб я здох на цьому слові, коли пишу неправду. Кланяюся моїй маленькій господині. Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив. Уявляю, як ти радуєшся, що вередливий чоловік може зайвий день побути в Києві. Маленький тигре, якби міг, то сьогодні б не писав тобі цього непотрібного листа, а з'явився б власною персоною. Чесно кажучи, коли їхав від тебе, то побоювався, що по парубоцькій привичці ще буду кидати на дівчат ласі погляди, але боявся даремно. Тепер для мене існуєш тільки ти. От. Ясно, смугаста? Якщо не подобається тобі, то пожалійся в міліцію. Думаю про тебе страшно багато, аж зло бере. Люблю і скучаю, і обнімаю, і цілую, і... Здрастуй, малеча. Якби нас не переслідувала лиха доля, то зараз я б не шкрябав тобі листа, а просто сиділи б з тобою в хаті і цілувалися. Тепер уже майже точно можу сказати, що прибуду додому 16-го або 17-го. Люсь, бачиш, як я стараюся вгодити малечі, пишу такого довгого листа, що якби не тобі, певне, зроду б не витерпів. Я люблю мою маленьку грішницю і дуже скучив за нею. От-от приїду, жди дужче, то скоріше дома буду. Цілую твої маленькі ручки, ті самі, якими ти рибу чистила. Goodbye, Люся. Спеціально, щоб розізлити Малюсю, пишу короткого листа. Свої гнівні вигуки шли на адресу. Київ, Держуніверситет, факультет журналістики. Симоненко Василь Андрійович. Під кінець листа висловлю своє обурення з того приводу, що на конверті вимушений писати не Симоненко, а півторадні Людмилі. Приїду, обов'язково вкушу за вухо. Відповідь шли обов'язково.
Добрий день, моя манюня мамо. Днів два тому я написав тобі жахливого листа, а тепер бачу, що ти ні в чому не винувата. Ти тільки не дмися, дівчинко. Ти ж знаєш, який буває настрій, коли довго немає листів. Я ось ще й досі не одержав відповіді від мами, а твої каракулі прибули тільки сьогодні. Звичайно, я дуже хвилювався і сердився. Від тебе лист іде тільки 2 дні, а в Черкаси звідси чомусь блудить цілий тиждень. Видно, цензура занадто лінива і неповоротка, як верблюд. Те, що ти мені написала, мене ніскільки не засмучує. Але, малюсю, не будь дитиною і до вагітності постався серйозно. Я не прошу, а наказую тобі жити не самим зеленцем. Чесне слово, коли приїду, то годуватиму, мов гуску. Скучив я за тобою, як завжди, більше, ніж ти за мною, хоч ти і дурненька. Але говорити про це не буду, щоб ти не задрала свого носика. Він у тебе й так вгору стоїть. На цьому goodbye. Моя маленька вертихвістко, люблю тебе, тебе одну єдину, маленьку милу дівчинку мою. Цілую, твій Вася.